Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити сніжинку з паперу на Новий рік за п'ять хвилин і без клею. Візьміть папір, простий олівець і ножиці. Якщо у вас прямокутний аркуш паперу, то вам потрібно буде зробити квадрат. Пригніть правий верхній кут донизу і зробіть складку. Візьміть ножиці і відріжте зайвий папір. У вас повинен бути квадрат паперу зі складкою по діагоналі. Складіть квадрат трикутником і помістіть його так, як я показую. Проведіть уявну пряму вниз, притисніть пальчиком знизу і підійміть правий і лівий кути вгору. Добре зафіксуйте складки. Переверніть на іншу сторону і зігніть навпіл. Добре фіксуйте складку. По цій лінії нам потрібно буде зробити відріз. Візьміть ножиці і відріжте зайве. Візьміть простий олівець і намалюйте дугу, лінію, половинку серця. Візьміть ножиці і відріжте зайве. Така заготовка для паперової сніжинки у вас повинна вийти. Розгорніть заготовку.
Така сніжинка з сердечок у вас повинна вийти. Змогли зробити сніжинку? Напишіть про це в коментарях під відео. А тепер привіти підписникам та підписницям. Передаю привіт Анні. Передаю привіт Саші. І ще раз передаю привіт Анні.